Як поштальйони були, то розносили. Ні, до понеділка вона. До понеділка, з понеділка вона буде.
Ну, дівчата, це ж справді не зарплата. Це, це ж якийсь абсурд, це взагалі.
А я як
Ну, нехай Смілянський поділиться, його мільйон зарплата, а, а в цій три тисячі да буде по п'ятсот тисяч середня зарплата.
Сядьте ось там, якщо ви здравомисляча людина, і вам привезуть сімсот тисяч грошей, і одна
І без охорони, і одна на пошті.
Прийде любий.
Да.
Зарплату треба підняли, але треба ж думати, що ви робите. Люди, при таких грошах одну людину лишити ось там.
Ще розносити пошту після обіда по селах.
Да, да.
Ніхто, ні, одна людина,
Да, одну людину все.
Дощ, сніг, то що це сміх, це не можна три, три мінімальних зарплати знайти для такого села і для такої почти.
Колись ворота були в Антонів, Антонівка, в Володимирі.
Це робота, це ж не просто сидіти там.
А тепер немає. Ми працювали, ми тридцять років пропрацювали.
Ще, якщо взяти у Києві державного працівника мільйон двісті на місяць, мільйон двісті, а наші поштарі усіх три людини і навіть десять тисяч немає.
Скажіть, будь ласка, хто на слідуюче півріччя виписав газету? А ніхто. Я хотіла виписати, сказали,
А що ж ти будеш за газетою кожен тиждень бігати сюди?
А де я буду ту газету шукати?
Як приїде машина і привезе газети, кожен тиждень треба бігати сюди, хто буде виписувати? Газет ніхто не буде виписувати. Ніхто не виписувати буде газети. Кому ж газети треба?
Ліміт грошей, які видавали на руки для листоноші, щоб розвести гроші. А тепер ліміту, я розумію, що немає, одна людина може забрати.
І всі не можуть їздити.
Які не можуть.
Дивіться, як ви дивитеся на те, щоб ми сьогодні взяли папір і написали колективне звернення від вас?
Давайте, давайте. Що з того толку? Не можу ні газету виписати, бо закривають, не можу ні пенсію отримати. Та що це таке буде, конець концов? Треба щось рішати, треба щось рішати. Я кажу, ми до того пішли. Я ж кажу, колись ворота були Антоновка в Володимирі в район, всі вставали, все начальство їхало. А тепер що? Ми не бачимо нікого. Да ми нікого не бачимо.
Тому що ми не треба нікому.
Отут, Отут нас, от, от, от я стою, вона друга, друга.
Поїзда їздять, поїзда їздять через Антоновку. Білета брати, поїзд стає, білета брати, треба в Сарни їхати, щоб у Київ заїхати.
І он ще одна молода вже робила при нас. Воно з дитям.
То ви в пошті
Кажу, ліміт був грошей, а тепер ліміту не буде грошей, щоб видати на руки для листоноші. Ми не мали права багато велику суму нести грошей роздавати по селі. А тепер, ну, я так розумію, що можна...
Добре, то ви працювали поштаркою, так? І розносили гроші. А добре, а яка безпека була у вас?
Ніякої. Жодної, навіть газового балончика не було.
Ну, а зараз, коли поштарка вам видає, якийсь інкасатор біля неї є чи охорони?
Сама собі через ліс два з половиною кілометри велосипедом.
Кілометри через ліс грошами.
І не спить, і не
Бо навіть коли на тебе, наприклад, газові балончики нам могли дати, але якщо навіть ти на собаку пшикнув в дворі, ти маєш пояснюючу написати, де ти його використав.
Тобто як відправлення? Вас тут не приймають відправлення?
Взагалі
От нас дитинка хвора, ми кров кожен тиждень відправляємо на Львів. Ми мусимо їхати в Городець везти.
Да? А нової пошти у вас нічого немає?
Нова пошта не працює з цією клінікою.
Набагато дорожче.
Ні, ні, просто не працюють з поштою та клініка, де ми
Та й нова дорожча.
Добре, якщо підсумувати, то відділення треба?
Треба.
Звісно, треба. А що ж нам без відділення така? Два села.
Треба. Треба.
Зараз за світло буде.
Та квитанції то ніхто не дасть.
А ціни
І центр О Т Г. Да, і центр О Т Г.
Два села, два села, Чаква і Антоновка, що це?
Десь почти, сторіччя вже буде.
Чи більше?
Навіть більше. Ще в війну працювали. І були.
Ну.
Я ж кажу, я, я сімдесят четвертого року вже була тут. сімдесят четвертого року. Пройшла, пройшла до дві тисячі першого почти. Робила. Да. Он, он, свекруха її робила. Тоже, тоже поштовий роботник. А там далі стоїть.
Треба нам пошта, де все, люди. Скажіть, що потрібна нам пошта, нема чого закривати. Хай сокращають свою контору, а не тот самий.
Як колись було на пошті? Скільки було працівників? Це на цьому відділенні?
Так, на цьому відділенні. сімдесят четвертого року працювала. Як пішла в січні місяці, чотирнадцятого січня, і аж до дві тисячі чи першого, чи десятого, от не пам'ятаю, кінчила. І робила. Нас було три поштальйони, тоді стало два. О. А тоді і нам мене кидали кругом. Я на посилках була, як перевозили.
Были на перегрузке почты
як поїзд ходив. О, і там працювала шість років, працювала.
То поштові відправлення з поїздів забирали?
Да, забирали, відправляли і тут. О, і подміняла.
Брест, і Брест, Київ
І подміняла, і Чакву подміняла, і Антоновку подміняла. Теж. І робила там, і там.
А зарплата на той час яка була?
А зарплата тоді було шістдесят рублів. Мені, на мені говорять, чого ви, каже, йдете на цього? У нас, каже, зарплата, такі ставка шістдесят рублів. А я кінчила училище.
Добре, на шістдесят рублів тоді що можна було купити, щоб ми розуміли?
Ну, тоді все можна було.
Ні, що ми тоді розуміли, на яку величину зарплата ваша була?
Слушайте, холодильник пустой не был.
Да.
Не был. Потому что тогда все дешевое было.
Що ж?
А теперь иди на шестьдесят рублей купи.
Цього, я кажу, я буду робити.
За две булки хлеба, скажи,
Ну, ми, каже, побачимо.
Тисяча треба.
І от проробила, проробила, все, он, он хай все каже, он ще одна робила зі мною теж.
Відмінною була. Так що ми, ми, я люблю газету почитати. У мене було чотири сумки повних набитих газет.
Зарплата залежала, у нас ставка дуже маленька, але ми, ну, було від цих конвертів, від товару.
все, все Все було.
Оце було, ну, що ми на, назбірували.
Так можна, от ти зараз виписати газету, можна почитати що-небудь. А то що, сидимо як темні люди вже.
Я вже Року поки воздержалася виписувати, я вже получаю, вісника получаю, бо я без його не можу.
все, вже темні люди.
Начальник.
То у вас тут що, вже весь колектив зібрався?
Почти що.
Ми оце разом працювали.
Ми з нею, ми з нею саме довше працювали.
Е, розкажіть, от ця ситуація, що сьогодні з поштою, наскільки вона, як це кажуть, адекватна і при здоровому глузді? Чи можна таке робити?
Не можна.
Конечно, нет.
Конечно, не можна.
Людей обижать. Пенсионеров сколько.
Війна з одного боку душить, а тут душать з другого боку. Ну як же ж так? Де ж ви бачили така Антонівка? Колись Антонівка, Рафалівка, Більська Воля за Стиром. Сепцевичі і Городець – це був костяк району, понімаєте? А всі остальні села це були такі, знаєте, з боку припьок.
Нічого, у нас є.
А надавали найбільше доходів. Це ті відділення, які я назвала.
Вон, до речі, поїхала.
Кіцовська і пригород Сарну. Розумієте? І так само і Володимир.
То якщо перерахувати, скільки закладів за ці п'ять років закрили, то у вас і ощадкаса була?
Да, да, і, і лікарня була, все у нас було.
Тепер і клуб, і аптека закритий.
Нові двері в сільській раді.
Аптека є там.
І будемо їздити.
Вона, бо вона частна, частні люди відкривають.
А чия аптека?
Рівне ліки.
А була державна аптека, тут закрили державну.
Державну закрили.
Лікарня була на сорок два місця. сорок два чоловіка лежало в лікарні, стаціонар. І поліклініка була.
Недовіру голові. До того вона доведе, якщо так буде робити.
Он пошта приїхала.
Махає, він сидить там. Поїхав.
Поїхали на Городець. Бачите як?
Вона й не стане.
Навіть не стане. Вона вже не стане.
А які, яку продукцію вам ще пропонують на ваші гроші поштарі?
Туалетна бумага.
Праники,
Консерви, вода.
Кілька, консерви кілька, ставрида, сальсисончики, ковбасики, крупи.
Тобто це продукти, які скоро, скоро портяться, так? А в, як...
Вони вже строк, годний строк вето. Вийшли
а в яких умовах вони вам приносять? Просто в сумці чи може якийсь холодильник є?
А там розложили, де получають пенсію. Там...
Яка? Така сумка. Проблема, що нема кому їх принести.
Добре, а якщо люди не можуть ходити, не можуть прийти, їм розносять сьогодні в ту пенсію чи ні?
Ніхто не розносить.
Хто ж її буде нести, коли немає? Почтальйона ж нема.
До дев'ятнадцятого червня?
Казала, сьогодні останній день. Все.
Сьогодні мені казала.
А вчора нам казала сьогодні.
То і вчора, і газет уже другий тиждень немає. Наприклад, мені газети на тому тижні не було. Вже сьогодні другий тиждень.
Нема, не було того випуску?
Того випуску не було. Ні районки, нічого. Я не, мені ніхто не принес. Мені ніхто ж не принесе. А для чого виписувати? Я, наприклад, дуже багато газет виписую. Я люблю. Я люблю. Я пошту дуже люблю. Я люблю, як мені газети приходять. Я не жалію пенсії, я виписую. Хай скажуть листоноші, начальники, які були. Я сама більше виписую.
Я сама кажу, я дві газети виписую.
І поштальонка до ноги, до них іде і носить. Та ви самі знаєте.
А так, якщо по числі орієнтовно, скільки таких людей, що сюди прийти не зможуть до пересувки?
Ну це може де таку інформацію можна взяти в сільраді. Ну, в сільраді скільки лежать, хто ж жде, поки листоноша, як то лежати важко. І жде, що листоноша прийде і заплатить пенсію, і добрий день скаже, ще й, ще й печиво оставить. Ну, до чаю бабі чи діду.
Тобто це і зворотний зв'язок. Отримали гроші і ще й...
Ще й дають.
Якесь вредительство робиться, понімаєте? Нову пошту хвалять, а Укрпошту.
Зверталися ми до ПРАТ «Укрпошта». Ну, всі ви розумієте, що це приватне підприємство вже. Зверталися в Вараську військову адміністрацію по цьому питанню. Зверталися в обласну інспекцію держпраці по роз'яснення, по якійсь е, допомозі і сприянню. Зверталися в центр зайнятості з проханням. У нас є п'ятнадцять чоловік в центрі зайнятості, може когось направлять до нас на роботу. Але ви розумієте, що насильно нікого не заставиш. Обдзвонювали людей, хто просився, хто питав, що роботу, шукає роботу. Перша ж відповідь, що то на пошту, за, які, за яку зарплатню, за копійку, за копійки ніхто не піде, не схоче прийняти мільйон гривень і відповідати, ну я так, якби образно, і за такі кошти відповідати за той мільйон гривень. Як нам пояснила Держпраці, управління Держпраці обласне, впливу на приватне підприємство немає.
Продали, до побачення.
Все, що можу на сьогодні запропонувати вам я, все, що в моїх повноваженнях, це нотаріально завірені доручення, по яких, перепрошую, люди, які на ходу можуть отримати пенсію лежачих людей, старших людей. Це робить наша секретар нотаріальні дії, приносите документи, вона по хатах їздить, підписують старші люди ці доручення. Це, щоб вийти з цього положення, те, що я вам можу запропонувати. Говорили з банком, зверталися в Приватбанк. За банкомата, за банкомата ще просили в ковід, за банкомата просили ще, як закривали ощадвідділення. Недоцільно. Вони вважають, що недоцільно на таке село відкривати банкомати. Я вам кажу те, що які відповіді отримувала я.
Ну, але ж ми Пошту не тільки щоб пенсію отримати, от відправлення треба. Нам кожен тиждень треба відправити на дитину. Нова пошта нас не співпрацює з цією фірмою. І газету, і ну таке.
Чудово розумію, я вам розказую ситуацію, з чим, з якими відповідями зіштовхувалися ми. З квітня місяця, квітень, травень, червень, третій місяць. Ніхто не хоче йти сюди на роботу, вже по Цепцевичах просили, хто з безробітних, може б хто хотів би. Всі ви прекрасно знаєте, що в нас пробувалися люди з нетреби. Три дні людина попробувала і відмовилася.
А яка, яка ситуація, до речі, в Цепцевичах з поштовим відділенням?
Е, наскільки мені доведена інформація, там е, власниками ПРАТ знов же е, внесено зміни у робочий порядок.
І наскільки я розумію, ну це так, це на словах, що теж попереджені про скорочення.
Одна людина, я вчора дізнавалася, одна людина попереджена про скорочення, лишили завідуючу, оператора. У нас не було ніякого оператора.
У нас ніколи його не було.
Оператора і дві поштарки в Цепцевичах. Оце лишили. Цепцевичі не треба. Два села так, як у нас, два села так там. Ну, Цепцевичі більше село, то там дві поштарки. Ну, нам дайте одного і, і завідуюча. Вже нам оператор не треба, хай буде завідуюча і поштарка.
По районі, то, мабуть, Антонівка найбільше відправлень відправляла.
Ні, то, то хай, то хай буде, але ж ну кого ми заставимо, щоб хто на такі гроші пішов,
Якщо ми збільшуємо,
Треба
пішов
а ми не
добиватися,
робити?
можемо, як О Т Г.
добиватися, щоб зарплату дали більше.
Я вам скажу так, були клопотання на ПРАТ Укрпошти від сільради.
Послухайте, в якій формі ви зверталися до цих вищеперерахованих оцих організацій, що ви зверталися в усні, чи що є це десь зафіксовано, що ви зверталися до їх, і є відповідь.
Було клопотання. До кого в письмовій, до кого в усній. В Укрпошти.
Ви казали пара організацій, не тільки Укрпошту, ви казали, що перераховували і Укрпошту, письмові, є у вас письмові відповідь?
Ні, відповіді немає. Ні, е, в Вараську адміністрацію усно, бо я їздила на прийом, і в Держпраці також усно.
І біржа нікого не може
То дозвольте,
І
направити.
ну,
біржі, і бір... ну як насильно направлять?
як е,
Просто виходити, щоб там добавили.
Це має прийнятися на рівні власника.
Да. Да, да. Це треба виходити.
Чудово.
Олена Сергіївна, громада планує, громада планує звернутися безпосередньо з листом, тут вже нам збирали підписів і до Смілянського, і до голови облдержадміністрації, і до вас, ну і до інших структур.
Ми спрямовуємо. Так. Ми звера...
Ви готові так само підтримати?
зверталися як виконавчий комітет до цього. Ми зверталися. Ні.
Ну, але відповіді, ви кажете, з Укрпошти вам не прийшло.
В Укрпошти немає. Ні.
А давно це було? Тобто багато часу для відповіді пройшло?
Ну, то треба піднімати.
Ну, тобто достатньо часу для того, щоб відповідь прийшла, вже пройшло?
Ну, звичайно, як запит, то за десять днів має бути відповідь.
Ну, а по великому рахунку ви особисто, ви як вважаєте, потрібно відділення тут? Для
Ні, однозначно відділення потрібно. Однозначно, що відділення.
Скажіть, скажіть по жителях громади, щоб ми розуміли, скільки в Антонівці загалом в громаді?
Будемо реалістами. Так. Ну, до двох тисяч обслуговується в Антонівці, чотири майже тисячі в Цепцевичах.
Чому я питаю? Тому що на сайті Укрпошти зазначено, що якщо більше тисячі двохсот, то має бути відділення. У вас більше тисячі двохсот?
Так, так, так.
Звичайно, більше.
Обслуговується два села, Чаква, Антонівка в Антонівці. Антонівське відділення.
Тобто Антонівка плюс Чаква і плюс не треба. А не треба куди?
Цепцевичі.
Зрозуміло. Значить, що, будемо звертатися далі?